Доброго дня, шановні присутні. Е, Зараз про- ми проведемо засідання постійної комісії з пи- з гуманітарних питань. На розгляд нашої комісії винесено чотири питання. Я зараз їх озвучу. Перше — про ліквідацію дошкільного підрозділу квітневої філії комунального закладу Близнюківський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слідуюче питання про ліквідацію дошкільного підрозділу Лукашівської філії комунального закладу Близнюківський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Третє питання про ліквідацію Острівщинської філії комунального закладу Близнюківський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області з дошкільним підрозділом з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. І четверте питання про створення кімнати раннього втручання при центрі надання соціальних послуг Близнюківської селищної ради. Ніхто не заперечує, доповнень немає? Немає, да? Розглядаємо всі ці чотири питання. По першому, другому і третьому питанню ми слово надамо начальнику відділу з питань освіти, молоді, спорту Близнюківської селищної ради Бондаренко Леонід Володимирович.
Дякую.
Будь ласка.
Шановні депутати, е, на ваш розгляд е, виноситься три питання. Ну, ми по черзі підемо. Перше питання про ліквідацію дошкільного підрозділу квітневої філії ка зе Близнюківський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Відповідно до чинного законодавства, законодавства ліцеї в своєму складі не можуть мати дошкільні підрозділи. Тобто раніше можна було, коли ми створювали, ми дошкільний підрозділ вводили. Зараз Близнюківський ліцей отримав ліцензію на здійснення освітньої, е, освітньої діяльності і е, ліцензію на дошкільну освіту Близнюківському ліцею не дали. Тобто нам необхідно вивести з, з Близнюківського ліцея дошкільний підрозділ. Е, Що стосується квітневої філії, е, квіт- дошкільний підрозділ квітневої філії, він е, був призупинений, щ- щ- ну, дошкільний підрозділ призупинений ще був двадцять другого року, зараз там немає дітей, немає вихователів, тобто ні персоналу, нікого немає. Е, Ну, філія сама залишається, філія залишається так Близнюківському ліцею, а дошкільного підрозділу просто не буде в цій філії.
Угу.
Всього-навсього. І прошу розглянути це питання на одній з чергових сесій. Не на завтрашній сесії, а на одній з чергових сесій Близнюківської селищної ради.
Да, тобто ми маємо право зараз розглядати питання ці, а виноситимемо ми ці питання на слідуючі чергові сесії.
Да.
Член комісії, хто за те, щоб дане питання розглянути не на завтрашній сесії, а на слідуючій? Хто за? Угу.
Друге питання.
Дякую. Е, Ліквідація дошкільного підрозділу Лукашівської філії Близнюківський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського Харківської області. З першого вересня, ну, ситуація аналогічна в зв'язку з тим, що не отримана ліцензія на дошкільну освіту Близнюківським ліцеєм, ми ліквідуємо дошкільний підрозділ Лукашівської філії. Е, Філія продовжує працювати Близнюківського ліцею. Ті сім дітей, які знаходяться в дошкільному підрозділі, вони переведені будуть в теремок. І вихователі також будуть прийняті в теремок. Там є вакантні посади.
Угу.
Е, Знову ж таки, це буде е, підрозділ Теремка. Це буде підрозділ Теремка, але який знаходиться в іншому приміщенні.
Угу. Угу.
Тобто вони будуть, да, вони будуть знаходитися в тому приміщенні Лукашівська, але це буде дош-, до-, дошкільний підрозділ Теремка буде.
Як філія, да? Угу. Територіально вони будуть у себе знаходитися. Ага.
Прошу підтримати. Знову ж таки, на одній з чергових сесій Близнюківської.
Так, члени комісії, знову дане питання по Лукашівському дошкільному закладу. Ми його розглядаємо, але пропонуємо винести на слідуючі чергові сесії. Хто за? Так, третє питання аналогічне.
Е, Про ліквідацію Острівщинської філії ка зе Близнюківський ліцей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області з дошкільним підрозділом з першого вересня двадцять п'ятого року. Знову ж таки, питання тут двойне. Те, що дошкільний підрозділ не може бути в складі ліцея Близнюківського, е, немає ліцензії на здійснення освітньої діяльності. Цей підрозділ призупинив роботу ще у двадцять другому році. Е, Немає там дітей, немає ні вихователів, персоналу немає в цьому нав-, в дошкільному підрозділі. І сама Острівщинська філія, вона з першого вересня буде налічувати тільки двадцять п'ять дітей. Е, Жодного класу не буде до п'яти учнів.
Угу.
Тобто, відповідно до законодавства, вони, ну, філія не може здійснювати освітню діяльність, якщо в класі менше п'яти учнів.
Угу.
Вони навчаються зараз в дистанційному форматі. Е, Нічого їм не завадить навчатися в дистанційному форматі, але вже будучи учнями ка зе Близнюківський ліцей.
Ліцей. Угу.
Якщо ми виходимо на змі-, е, ми продовжимо на змішаному навчанні і з відкриттям укриття кількість збільшиться дітей, які будуть най-, займатися змішано, ці діти будуть, ми їх будемо підвозити шкільним автобусом.
Підвозиться, так? Угу. Тобто питання.
Прошу знову ж таки розглянути це питання на одній з наступних сесій.
Угу. Тобто ми зрозуміли, це ми розглядаємо як, ну, коротше, Острівщинська філія Близнюківського ліцею, про те, що, що дітей там, можна сказати, немає, що немає
Да. Зараз тридцять сім, але дванадцять чоловік дев'ятого класу випускається і там залишається всього двадцять п'ять дітей.
двадцять п'ять дітей, да, і тобто класів як такових, як должно бути п'ять учнів хоча б, їх немає.
Нема. Немає.
Е, так, члени комісії, дане питання ми почули, Леонід Володимирович нам його досконально розповів, і я думаю, ми не заперечуємо, якщо винесемо його на слідуючі чергові сесії. Хто за?
Так.
Дякую.
Так, і ще у нас четверте питання про створення кімнати раннього втручання при центрі надання соціальних послуг Близнюківської селищної ради. Я хочу сказати про те, що е, у нашій громаді е, ми зробили аналіз, що е, ну, дуже багато є діток е, на ранній стадії, в яких є ознаки е, раннього втручання е, нашою медициною, і не тільки медициною, і логопедам, логопедами, і реабілітологами, і так далі. І тобто ми вже давно виносили таку, е, таке бажання, що е, надавати допомогу нашим маленьким діткам, а також цим сім'ям, в яких є маленькі діти, яким необхідна допомога з боку е, медика, психолога, там, реабілітолога і так далі, дефектолога по е, ранньому втручанню. І ми, наш центр, для того, щоб створити таку кімнату раннього втручання, треба пройти навчання для команди раннього втручання. Навчання це должно проходити в Інституті раннього втручання, Харківський інститут раннього втручання. Ми це питання вже, ну, підняли ще в двадцять третьому році. Я спілкувалася з директором Інституту раннього втручання Кукуруза Ганна Володимирівна, і вона теж розповіла про ефективність цієї послуги раннього втручання. І що це було платне навчання і оцих же ж наших спеціалістів із команди раннього втручання, воно дороговартісне. Але в цьому році ми побачили, що є такий проект по ранньому втручанню і що можна пройти це навчання безкоштовно. Ми подали участь у цьому проєкті і нашу громаду відібрали, тобто наш центр. Ми стали переможцями із багатьох громад, там із п'ятдесяти шести громад, нашу громаду включили як переможцями. І у нас створилася ця команда, і вже вона почала, ця команда, навчання із чотирьох чоловік. Це у нас ми взяли на роботу соціальним працівником, у нас жінка працює, потім у нас лікар-педіатр Король Оксана Дмитровна, потім це так обов'язково повинен бути педіатр, потім у нас Талдаєва Тетяна із Самойловки, вона там логопед, і у нас Якабану Тетяна із Близнюків, теж вона психолог і працює в інклюзії з дітками.
Алло. Добрий день.
Тобто у нас чотири чоловіка оцієї команди раннього втручання. Вони зараз розпочали це навчання, і це навчання буде проходити до кінця літа. Вони проходять зараз теорію до літа, а влітку буде у них уже практичні заняття і так далі. І тобто, як вони закінчать це навчання, у них будуть сертифікати, і ми матимемо змогу діткам, які приходять, ну, яких виявляє в першу чергу це лікар-педіатр, може направляти саме для надання якісних послуг медичних і не тільки медичних, саме через оцю кімнату раннього втручання. Ця послуга безкоштовна буде для наших сімей, тобто вже досвід ми вивчали Первомайська, у них є така вже кімната раннього втручання, вони вже декілька років працюють, вивчали досвіди других громад, і тобто ми розуміємо і бачимо, що ця послуга нам дуже потрібна. Так як у нас на сьогоднішній день у нас вже із підтвердженою як ото, медичним висновок як про інвалідність, у нас сімдесят одна дитина. А це раннє втручання, це буде стосуватися діток від нуля до чотирьох років. І це дуже добре, що ми е, і виграли цей проєкт, і що у нас є ці спеціалісти, які згодилися в позаробочий час проходить оці навчання, і що у нас нарешті буде створена ця кімната раннього втручання. Для того, щоб цю кімнату раннього втручання офіційно все це оформити, ми вирішили її створити при нашому центрі надання соціальних послуг. У нас є відділення соціальної роботи, той, що займається сім'ями, дітками і так далі. І тобто при цьому відділенні буде працювати кімната раннього втручання. Ми хочемо внести зміни в положення нашого центру надання соцпослуг, потім перереєструвати усе, ну, офіційно все це узаконити, його зробити. І ми дане питання виносимо на сесію. Члени комісії, ви не заперечуєте для того, щоб у нас була така кімната раннього втручання при центрі надання соцпослуг? Хто за? Всі за, да? Я вам дякую. Питання будуть якісь ще по роботі комісії? Питань нема. Завтра сесія. Працюємо завтра на сесії.